Вітаю колектив. Сьогодні таке коротеньке невеличке відео зніму, типу розпаковка, так як скоро вже наближається сезон розсади, огородній сезон, вже потрібно буде висівати там томати, перець, щоб потім була розсада, щоб мати своє, не купувати. То замовив я таку посилочку і хочу якби розпакувати, показати, що замовив, що буду цього року сіяти, які томати, який перець. Ну так коротенько, що замовив. Це не реклама абсолютно, там я вже замовляю в цьому магазині. Магазин називається «Ваша грядка», можливо, хто також там замовляв, не знаю. Ну, ніби так, непогана якість того, що ти замовляєш, чи то насіння, чи то е, якісь гербіциди, інсектициди, ну, ніби, ніби непогано. Вже декілька разів я замовляв, там невеличка знижка є у мене, три відсотки здається, так як якщо замовляєш більше, ніж на тисячу чи на півтори, я вже не пам'ятаю, то там ну, знижечка невеличка, але все одно. Тому замовив, замовляти буду потрішки, не все зразу, так як ну, трішки накладно, ціни якби не маленькі, все повиростало. Тому ось так невеличка така посилочка, те, що необхідне якби в першу чергу. Ось так воно приходить, накладна з тим, що я замовляв, цілий список. Ось. Це знижечка три відсотки. Картоночка. Так, що замовив? Замовляв перець, томати, перець гіркий, солодкий і томати. І заодно ще замовив горох. Так як горох він також якби сіється зарання, то ще заодно замовив горох. Також там декілька видів, ось такий по сто грам. Різні якісь тут Summerwood, Преладо. Ну, такі сорти, я в них не дуже розбираюся. Ось. Такі сорти гороху. Ну, ще перчик тут попав чомусь. Так, декілька упаковочок гороху, зовсім небагато. Три таких пачечки і, і дві більшечки. Я думаю, ну, нам вистачить. Ми багато не садимо гороху, тому потім перець солодкий. Замовляв червоний і жовтий. Там по пару також, по декілька пачечок. Ось такі. І гіркий гострий. Якийсь також червоний, жовтий побачив, сподобався, то замовив.
І ось. А це вони, напевно, по, посортували по фірмах. Де фірма, яка і так також гострий. Ну і томати пішли. Також багато різних якби сортів, гібридів, не знаю, що по картинці сподобалось, замовив, що по... Отут взагалі багато, десять грам, так багато насіння. От Ріо Гранде, дуже класний, класний томат для консервації. Таке дуже багато насіння в пачечці, то що треба. Ну і ось такі. Толстой, Пінкбуш, ще один, ще один, Омнія, Бобкат. Тут різна кількість насінин в пачечках. Тут ціла в'язка. Видно там такий, такий, такий. Коротше, по пачечці різних великих, салатних, таких, що консервувати в банку. Чері ось, наприклад, також класні помідорчики. Ось такий перцевидний жовтий. Кібіць якийсь також прикольний такий сорт. Ось так скоренько покажу. Санька, класні помідори ранні. Скоренько просто пройдуся. Кому цікаво, той гляне. Тому що, я ж кажу, скоро вже потрібно починати доставати ось такі типу чері. Доставати свого стілажа для розсади того, що я робив. Там я показував, хто бачив. Можливо, по можливості буду знов знімати, як садю, як де, що, бо тому що люди добавились, можливо, кому цікаво, не знаю. Ну, а це томати, напевно, з професійного насіння, з великих пачок, просто порозфасовували теж ті, що я замовляв, по скільки там, по десять, напевно, насінин, чи по скільки там йде, ось бачу двадцять штучок. То з професійних цих великих упаковок вони якби розсортовують по маленьких, скільки замовляєш, то також вони розсортовують. Ось. І ще ось така пачка. Де Барао золотий, також класний. Ось цей мені той рік я садив, сподобався такий е, рясні вони, невеличкі. Ну, чуть більше як чері, але теж дуже класні.
Ну, трішки, трішки є, я думаю, дозамовляти я вже ніде нічого не буду. З томатів і перців мені вистачить для того об'єму, що садю я. Ось, а, і ще горох. Я думав, гороху менше. Я вже й не пам'ятаю, що я назамовляв. <laughs> І ще ось такий горох. Один, другий. То гороху точно вистачить. І заодно замовив ще <clears throat> ампліго. Минулого року по колорадському жуку, по картоплі мені сподобалось. Ну і по томатах, по колорадському жуку, по шкідниках. Я обробляв, то сподобалось, замовив знову. І від е, хвороб. Також картопля, томати. Замовив квадріс, непогано так він також спрацював. І ридоміл. Ще пізніше там теж буду дозамовляти, докуповувати. Ще декілька препаратів від хвороб. І такий буде комплекс. Одна обробка одним, друга обробка, припустимо, квадрісом. І третя обробка там ще якимось буде. Ось, я думаю, три обробки за сезон вистачить. І, можливо, четверта, якщо потрібно буде, то вже якимось типу біопрепаратом від хвороб оброблю. Тому ось така посилочка. Зовсім відео таке не, не довге, але комусь буде цікаво, хто ще не замовляв тут, то можете замовляти, якби, ну, мені подобається. Замовив, вони спакували, все відправили. Я ж кажу, є там і професійне насіння, і... Та я думаю, багато хто з вас там і замовляв на цьому сайті, ваша грядка. Тому всім дякую за увагу. Скоро, кому цікаво, то підписуйтеся, буду знову починати сіяти в лоточки, можливо, показувати, як я то робив того року. Нічого, в принципі, нового, але кому цікаво, то й подивиться. Я думаю, буду, буду знімати. Тому все, всім до побачення, всім дякую, до нових відео.